Вітаю вас на календарі двадцять п'яте жовтня. Сьогодні в усіх містах, селах і селищах України люди обирали місцеву владу. Як голосував Кривий Ріг, дивіться у нашому спеціальному випуску.
У Кривому Розі рівно о восьмій ранку одночасно і без інцидентів розпочали роботу двісті дев'яносто три виборчі дільниці. Сьогодні городяни обирають міського голову, депутатів до районних, міської та обласної рад. У Центральному міському районі відкрили сорок дві виборчі дільниці. Комісії запрацювали у повному складі. У достатній кількості представлені і спостерігачі. Виборців у районі понад сімдесят тисяч. З них сімсот п'ятдесят голосують сьогодні вдома. За п'ятнадцять хвилин роботи сімсот шістдесят дев'ятої виборчої дільниці в урну лягли перші бюлетені.
Ми раніше обдумували, читали всі пропозиції, програми, ну і вибрали того, кого хотіли. Як громадяни свідомі повинні вибрати людей, які нам будуть допомагати в житті.
На цій же виборчій дільниці правом на власне волевиявлення скористався і міський голова Кривого Рогу.
Я сегодня голосовал за будущее Кривого Рога, за развитие города, за то, чтобы э, жители города жили в лучшем городе в Украине. Так оно и есть. Вы видите, как изменился город, и я уверен, что так оно и будет и дальше.
На сімсот шістдесят дев'ятій дільниці тисяча триста вісім виборців. Для багатьох мешканців району, що прийшли голосувати саме на цю дільницю, сумнівів, чи йти сьогодні на вибори, не виникало.
Нет, конечно. Потому что каждый житель должен делать свой осознанный выбор.
Не было сомнений. Шли, как полагается, как каждый год мы ходим на выборы, ждали.
Я законопослушный человек, и всегда выборы не только я, а вся моя семья. Поэтому на выборы это мы обязаны прийти и сделать выбор, и принять правильное решение.
Прийшли сьогодні на дільницю навіть ті, хто за власним зізнанням уже зневірився у швидкому зростанні благополуччя країни та її громадян.
Сомнения были, но все равно надо вы- выходить и голосовать, свою политическую позицию защищать. Нехорошая ситуация в стране пока. Надежда есть, потому что если, ну, если бездействовать, то и не появится ничего. Кто ничего не делает, тому ничего не получается.
Близько дев'ятої ранку спостерігачі зафіксували позаштатну ситуацію із зіпсованим бюлетенем, яку врегулювали швидко і в рамках чинного законодавства.
У нас был инцидент, женщина испортила бюллетень, но это предусмотрено законом. Мы, согласно закону, поменяли бюллетень э, в обмен на испорченный и ее заявление. В общем, все нормально. Мы ждем избирателей.
За інформацією міської виборчої комісії, майже п'ятсот шістнадцять тисяч виборців включено до списків у місті Кривому Розі. Щодо організації виборчого процесу станом на тринадцяту годину нарікань не зафіксовано. Із зауваженнями чи запитаннями криворіжці можуть звернутися безпосередньо до міського тервиборчкому. Телефони працюватимуть упродовж усього часу проведення виборів.
Сьогодні всі двісті дев'яносто три дільниці о сьомій п'ятнадцять почали працювати. Підготувалися до відкриття дільниць і о восьмій годині по інфор-, оперативній інформації всі дільниці відкрились вчасно і мають достатню кількість членів комісій для організації роботи. Орієнтовна кількість виборців, які були на дільницях і проголосували, на десяту годину орієнтовно десь сім відсотків.
Павло Гивель нагадує, усі дільниці працюють з восьмої ранку до восьмої вечора. Аби проголосувати, необхідно прийти на свою дільницю із паспортом чи тимчасовим посвідченням громадянина України. Попри складність ситуації в країні, українцям оптимізму не бракує. Кажуть, мають надію, що після виборів таки настануть зміни на краще. Така позиція характерна для молодшої категорії містян. Люди ж старшого віку, з якими ми поспілкувалися, налаштовані менш оптимістично. Хоча саме їх спостерігачі та члени комісії називають найактивнішими виборцями.
Я вірю в Україну. Можливо, ці вибори щось вирішать і наше становище покращиться.
Є такі особи, ну я не буду казати пофамільно. Ну, думаю, що, може бути, щось і зміниться.
Так, проголосували, щоб наш номер не пропав даром, щоб не скористувався хто, хтось другий. Вони так обіцяють дуже багато, а коли стануть на свої міста, не роблять нічого.
Нарікань на організаційні моменти виборці не висловили. Та й у бюлетені знайти потрібне прізвище чи політичну партію, кажуть, нескладно. Ця дільниця у вісімдесят першій школі налічує майже тисячу дев'ятсот виборців. Спеціальна комісія працювала на виїзді. Станом на дванадцяту годину правом обирати скористалася практично половина виборців, які голосують вдома. А ось інші не надто активні, зазначає голова дільничної комісії.
Відкрилися вчасно о восьмій годині ранку, були перші виборці практично під дверима. Але я можу сказати, що на дванадцяту годину дня проголосувало близько трьохсот осіб. Практично від кожної партії, від кандидатів є представники. Вони всі зареєстровані.
Спостерігачів на дільниці справді багато, попри різну політичну приналежність в оцінці роботи комісії та процесу в цілому, одностайні порушень немає.
Порядок продуман, немножко освещения было мало в кабинках. То навели порядок, посмотрите, там сейчас поставили дополнительные источники света. На данный момент э, нарушений нету. И народ, я бы сказал, люди приходят. Ну, такого количества, как ожидали, пока мест нету.
Пока все спокойно. Очень хочется, чтобы больше молодежи а, по итогу пришло на участки, потому что надеюсь, что это что-то изменит. Все прозрачно, б- наблюдателям доступ есть везде, никаких нарушений, фальсификаций пока не заметили.
Станом на дванадцяту тридцять, за інформацією міської виборчої комісії, у Кривому Розі проголосувало майже сімнадцять відсотків мешканців. Найактивнішими виявилися виборці в Інгулецькому і Тернівському районах. Явка майже двадцять відсотків. А найменше криворіжців у першу половину дня прийшло на дільниці у Жовтневому районі до п'ятнадцяти відсотків.
На п'ятсот тридцять другій дільниці, яка розмістилась в приміщенні сто дев'ятої школи Довгинцівського району, до тринадцятої години проголосувало двадцять відсотків виборців. За словами голови дільничної виборчої комісії, зазвичай активність людей зростає у другій половині дня. За п'ять годин роботи дільниці зауважень від спостерігачів і виборців не надходило.
Виборча дільниця п'ятсот тридцять два розпочала роботу о восьмій годині. Е, Інцидентів на цей час ніяких не відбулося. На тринадцяту годину проголосувало чотириста п'ятдесят сім виборців. Всього на дільниці включено до списку дві тисячі двісті вісімдесят одна людина на, на цей час. Бо можуть бути зміни, якщо будуть подання з суду про включення або виключення людей.
Виборці отримують на руки чотири бюлетені, тому був необхідний час, аби розібратись в них, інколи не без допомоги членів комісії.
Запитання виборців, е, є такого плану, вони, е, хочуть знати, якого рівня бюлетень. І ми їм розповідаємо, що бюлетень, на бю-, на кожному бюлетні є спеціальне місце, де написано, розписано всі, е, рівні.
Поспілкувалися ми із виборцями. Кожен віддав голос за кандидата, на якого покладає надії, і був певен у своєму виборі.
С надеждой шла, оптимизм. Я думаю, что будут ли те люди выйдут, которые должны быть. Честные.
Это же устали мы ждать все. Хотелось бы, чтобы что-то поменялось. В конце концов.
Хотілося б, щоб не було гірше, ніж є. Хотілося б стабільну зарплатню, хотілося б, щоб освітяни працювали стабільно і за достойну платню.
У нас и так проходят изменения хорошие в городе. Я работаю в бюджетной фи- сфере, нам повышают заработную плату, дают вовремя. За это и голосовала. И хочу, чтобы было еще лучше. И нашим детям тоже, внукам.
Я жду изменения для своих детей. Вот, поэтому с ребенком пришли, показали ему, что такое выборы, чтобы они знали, что, э, э, что все это вс- мы делаем для них.
І до невеликих дільниць, таких як п'ятсот п'ятдесят третя, де зареєстровано трохи більше тисячі виборців, люди йшли з великими сподіваннями. Як і всі криворіжці, я сьогодні також проголосувала за краще майбутнє рідного міста і своєї дитини.
Переважна більшість опитаних нами виборців п'ятсот п'ятдесят сьомої дільниці, що у Жовтневому районі, заздалегідь визначились зі своїми фаворитами. Детально вивчали програми кандидатів, читали про них у ЗМІ, приходили на особисті зустрічі. Були й такі, що у день голосування уважно роздивлялись бюлетені зразки. Голосування проходило спокійно і без порушень, однак і члени комісії, і спостерігачі відзначили низьку явку громадян.
На три часа дня двадцать шесть процентов избирателей проголосовало. Серьезных внештатных ситуаций не было, все в порядке. Возникают у людей вопросы, за кого голосовать, но мы не имеем права это <laughs> говорить.
На дільницях спостерігачі виступають також у якості помічників. Не агітуючи за жодну політичну силу, вони пояснюють процедуру голосування і структуру бюлетеня. Усі відзначають злагоджену роботу комісії та дотримання нею вимог чинного законодавства.
Замечаний нет. Все как бы на высшем уровне, очень, чу- очень чуткие к мелким замечаниям даже глава комиссии, члены комиссии все сразу исправляют. И не всем понятно а, правильно, ну, как бы, правильное заполнение э, бюллетеней. Вот. Э, Приходится порой объяснять, где находится партия, где лидер, лидер получается партии, а где кандидат от, э, от района.
В основном э, бабушки вот теряются там, переспрашивают. Они спрашивают, как, ка- в каком порядке там. И в основном там теряются в местности, где там куда что бросить, по-разному или все в одну урну.
З доволі різною реакцією людей зіштовхнулись представники екзитполів. Були й доволі своєрідні невдоволення цьогорічним виборчим процесом.
Люди идут пятьдесят на пятьдесят примерно. Некоторые хотят сохранить свой голос в тайне, а некоторые все-таки хотят, ну, сообщить его нам. Людям все нравится, все хорошо. Единственное, тут каждый год был буфет. Вот это им не нравится, что нет музыки и буфета.
Місцеві вибори не менш відповідальні, ніж будь-які інші, зазначали наші респонденти.
Я заранее опр- определилась, да, и э, у меня есть мотивации определенные, да. Нужно как-то просто, просто собраться, подумать и осознанно действовать. А там они ближе к этому, им виднее, с чего начинать.
За прогнозами членів комісії та спостерігачів, які не перший рік працюють на виборах, надвечір на дільниці має побільшати молоді. А в міській виборчій комісії констатують, активність голосуючих криворіжців приблизно така ж, як і під час минулих місцевих виборів. У дві тисячі десятому у день голосування явка склала тридцять сім відсотків. Сьогодні станом на шістнадцяту тридцять проголосував тридцять один відсоток виборців Кривого Рогу. В останні години роботи дільниці номер шістсот сімдесят дев'ять, що розмістилася в приміщенні Палацу культури імені Артема в Саксаганському районі, голосували переважно люди середнього та похилого віку. Порушень немає, кажуть в комісії, а суть проблем така ж, як і в цілому по місту. Літні люди не добачають, хтось цікавиться, чому не всі партії представлені в бюлетенях.
Нет агитационного материала в этой, на этих выборах потому, по постанове сто семьдесят пять э, Ц В К. Таким вот. Поэтому люди иногда говорят: а как мы можем узнать, за кого голосовать? Есть люди, которые приходят, нет в списках, и которые сами ленятся пойти в отдел реестра и внести себя.
О двадцятій годині дільниці закриваються, однак робота на них не припинятиметься, допоки не буде підраховано усі голоси.
Після двадцятої години закривається наша дільниця.
Потім е, ми розглядаємо скарги, які до нас поступили. М, Потім підраховуються голоси. Я думаю, підрахунок голосів буде довшим, ніж раніше, тому що багато бюлетенів цього року, аж чотири.
Досвід минулих виборів показує, що підрахунок голосів завершувався близько першої години ночі. Наскільки швидко впораються члени комісії цього разу, вони прогнозувати не беруться. Процедура підрахунку голосів має низку нюансів. Регламент же самого голосування на дільниці витримано.
Ніяких правопорушень ми не зафіксували. Ті, хто голосує, то більш питання, ну, так як багато людей, яких вони просто не знають. Багато просять, дайте, треба почитати, щоб, ну, зрозуміти, за кого голосувати.
Чимало виборців вірять, їхній вибір допоможе Кривому Рогу розвиватися. Саме тому свідомо підійшли до голосування і знайомились з програмами кандидатів задовго до двадцять п'ятого жовтня. Якими мають бути перші кроки новообраного мера, кожен бачить по-своєму.
Есть у него программа, действовать по программе. Откровенно, честно. Если что-то не получается, значит, це говорить, чого воно не получается. Я думаю, в первую очередь надо давать людям рабочие места. Щоб всі було стопроцентна занятость була в городі. Тогда все буде хорошо, тогда и город буде жити. Должны открываться предприятия, какие-то малі предприятия.
Надо больше давать людям на места, боль- больше полномочий. Ну и все горячая вода, все вот эти вот наши коммунальные, то, которая неразбериха сейчас у нас ни с коммунальными платежами, ни... Все нужно, наверное, как-то упорядочить.
У нас стільки проблем в місті, <laughs> які стосуються не то що способу життя, а якості життя от безпосередньо в місті. Я сподіваюся, що ті передвиборчі обіцянки, які пропонували кандидати, і той, хто буде обраний, не залишаться лише обіцянками. Це дуже хочеться побажати.
Відповідальні криворізькі виборці прийшли сьогодні на дільниці і віддали свій голос за кандидатів у мери і в депутати місцевих рад. Попереду підрахунок голосів і очікування офіційних результатів виборів.
Так голосував Кривий Ріг. Результати волевиявлення знатимемо вже зовсім скоро. З вами була Марина Куть. До зустрічі в ефірі.